Друзі, вітаю вас на каналі Мпочинка, канал з ремонту техніки. Сьогодні до мене приїхала посилочка дуже цікавенька. Приїхав ось такий car jumper, це Baseus 3000 ампер. Такої штуки в мене ще не було на огляді, тому сьогодні я постараюсь вам дуже послідовно усе розказати, розібрати і подивитися, що це за car jumper такий дуже міцний і що він з себе представляє. Ну що, погнали! Розпаковуємо коробочку і дивимося, що в нас всередині. Погнали! Дістали ми з коробочки ось цю махіну. Це бомба-пушка. Бачимо, що цей car jumper в нас трошки закритий скотчем, але власник мене попереджав, що він вскривався, був поверхневий огляд цього бустера. До речі, модель цього бустера bs-ch005, як бачимо, ось. І його характеристики. Бачимо ємкість 26800, 99 Вт годин. Тобто дуже такий доволі міцний. Ну і всі інші характеристики, як можемо бачити, вони всі розписані на зворотній стороні. Бачимо струм 1000 ампер, це стартовий струм, і піковий струм 3000 ампер. Made in China, ось така моделька, ось так вона виглядає. На борту є компас, є кнопка включення. Бачимо, що в нього ще є тут. Так, головна лицева панелька оснащена ліхтарем. Є роз'єм для підключення клещів. Бачимо, на борту ще є два роз'єми USB, роз'єм Type-C, вхід, вихід працює як на вхід і як на вихід. Є DC вхід і є DC вихід. Ось така штучка. Цікава річ. Зараз ми подивимось. О, та він ще й на 100% заряджений. Ну що, давайте вскриємо, подивимось, як він виглядає усередині.
Перед тим, як вскривати, хочу зробити заміри ваги. Скільки у нас важить ця річ. Важить в нас він майже кіло 90, як бачимо. Ну, я одразу, мені було цікаво зрозуміти, скільки ж важить він. Ну, кілограм важить, дуже такий важенький пристрій. Так, ну що, починаємо розкривати і дивитися, що в нас всередині. Якщо для тих, хто буде розбирати, є деяка інформація. Ось ця розбирається, він починається з цієї кришки. Треба її дуже-дуже акуратно зняти. Вона кріпиться на защілках, але треба пам'ятати, що защілки дуже тут хрупкі, і вони, бачу, вже відламувались. Бачимо, якісь залишки від цих защілок мені передали. Ну, то я вже придумаю, як її назад зафіксувати. А далі, коли ви зняли кришку, можете побачити, що під кришкою знаходяться гвинти. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 гвинтів усі по периметру, треба їх розкрутити. А, і 12 ось посередині. Ну що, розкручуємо. Після того, як ми викрутили усі гвинти, нам потрібно взяти тонку лопаточку і дуже обережно спробувати припідняти оцю частину бустера і потроху по периметру пройтися, щоб воно все відійшло. Ось так це робиться дуже обережно, робимо все повільно.
Поспішати нікуди не потрібно. Так, ну що, ось ми й добралися до середини бустера. Зараз подивимося, що в нас тут. Ну що, друзі, давайте подивимося, що у нас знаходиться всередині цієї махіни. А всередині в нас, по-перше, знаходиться дуже-дуже велика батарея. Батарея складається з 4 елементів, 4S. Має, так, є балансир, скоріш за все, пасивний балансир. Для зрівняння з моделлю попередньої Baseus CarJumper на 20 тисяч, ось батарея з нього розпакована, щоб було видно, наскільки воно відрізняється по розмірах. Звісно, от така штука. Роздивляємось тепер головну плату. Можемо спостерігати наявність мікроконтролера, скоріш за все, Novaton, який відповідає у нас за індикацію і за управління всього пристрою. Також можемо спостерігати наявність двох SAUS-чіпів. Можу сказати, єдиний мінус, що також, як і в моделі 20 тисяч, немає додаткового охолодження. Ці чіпи дуже часто перегріваються і виходять з ладу. Зараз ми дістанемо платку, розберемо її акуратно і вже більш ретельно, уважно все передивимось. Перш за все, дуже-дуже обережно від'єднуємо спочатку не екран, а спочатку давайте знімемо живлення. Першою чергою знімаємо живлення акумуляторної батареї з головної плати. Потім вже знімаємо екран, відкладаємо в сторонку. І тепер можна зняти термопару і відкрутити гвинти, які тримають головну плату. Так, доволі складно дістати плату, тому, скоріш за все, прийдеться знімати ось цю накладку центральну. Вона кріпиться на защілках, тому зараз обережно спробуємо розібрати все це діло, зняти передню лицеву накладку для того, щоб у нас все дісталося.
Накладочку дуже акуратно зняли, защілки не поламали, усе ціле. І після того, як ми зняли цю накладку лицьову, у нас вже, я думаю, плата дуже добре повинна дістати з корпусу. Дістаємо плату. Все дуже робимо повільно, поспішати нікуди не потрібно. Так, платку ми дістали. Ось так виглядає тильна сторона плати. Зараз її теж ретельно вивчимо, подивимось. Дуже таке міцне охолодження стоїть на ній. І це доволі круто. Знімаємо радіатор охолодження для того, щоб подивитися, що в нас знаходиться під ним. Викручуємо 4 гвинти. Під охолодженням в нас знаходиться силова частина, мосфети, є жвачка, так звана термопрокладка, і є радіатор. Це вже дуже добре, тому силова частина у нас є в охолодженні. Хоча вони забули про два SAUS-чіпа, які я б теж сюди б щось додав би, для того, щоб і їх теж охолоджувати. Ну що, давайте підкинемо мікроскоп, подивимось, що в нас за мікроконтролер стоїть і що в нас стоїть за мікросхеми, силові мікросхеми SAUS Chip.
Платка вже під мікроскопом. Першим ділом вивчаємо мікроконтролер. Це у нас мікроконтролер National серії N32G003.
Ось так виглядає даташит на цю мікросхему. Зараз подивлюся, ретельно вивчу її розпіновку і зрозумію, чи зможу я зняти з нього прошивку. Так, характеристики цієї мікросхеми. Це в нас серія N32G003X5. Бачимо 32-бітний ARM Cortex M0, 48 МГц, 29,5 КБ, 3 КБ SRAM. Ну і тобто ось його усі характеристики, як можемо спостерігати. Далі переходимо на SAUS чіпи. Перший чіп — це у нас SAUS чіп SC8815QDR. Інший чіп — це у нас SC2021A QDR. Ось так все це виглядає. Зараз теж знайду документацію на ці чіпи. Буде дуже цікаво повивчати окремо. Що ми ще скажемо по цій платі? Ну, плата ця доволі виконана доволі таки круто, непогано. Компоненти доволі якісні. Так, подивимось зараз ще у нас, які в нас стоять мосфети. Так, дивимось під мікроскоп, які в нас тут стоять мосфети. Мосфети в нас стоять з маркуванням TDM 3452. Це в нас мосфети на 30 вольт, 80 ампер. Вони є у продажу на Аліекспресі, їх можна придбати. Доволі міцна така збірочка, дуже цікава. Треба буде зробити фотографії, викласти в групу усіх маркувань запчастин. Обов'язково це зроблю. Зараз я хочу спробувати зняти проц і спробувати злити з нього прошивку. Так, пробуємо знімати процесор. Наносимо трошки флюсу озон 5 МЕ. Беремо фен і пробуємо знімати. Так, чіп ми зняли, даємо декілька хвилин охолонути йому, плату відкладаємо в сторонку і зачекаємо, поки він трошки охолоне, і під'єднаємо його до програматора. Після декількох спроб зняти прошивку з контролера National в мене, на жаль, нічого не вийшло. Він, скоріш за все, заблокований, бо коли я пробую считати дані, то мені чомусь видає нулі. Він читає, але все по нулях. Тому я думаю, що, скоріш за все, цей мікроконтролер під захистом. Далі я не буду експериментувати, бо якщо б це була моя річ, то тоді можна було щось ще помудрувати. Але так як річ не моя, і є великий шанс його втратити, то було прийнято рішення встановити мікроконтролер назад на своє місце посадкове і зібрати бустер, вернути все як було. Ну що, почнемо збірку. Погнали!
Ще хотів звернутися до тих, хто мав свій досвід з програмуванням мікроконтролерів на Cortex M0. Якщо ви з цим працювали і у вас є деякий досвід, розкажіть, будь ласка, або напишіть свої коментарі. Можливо, я щось не те робив, коли хотів зняти прошивку. Ну що, на цьому наше відео добігає до кінця. Усім, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал Мпочинка. Бажаю усім вдалих ремонтів. До нових зустріч. Пока.